Всім добрий день! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас буде цікавий, смачний рецепт. Такий, ну як ви думаєте, як поєднується слива і перець? Ну, дуже добре поєднується. І тому сьогодні я покажу вам рецепт перцю із сливами. Ну, це такий, ну, салат, мабуть, <laughs> теж, ну, дуже смачний. І оцей смак, сливовий присмак там присутній, і оцей кисло-солодкий смак. Це дуже смакота, прям смакота, смакота. Так що дивимося рецепт. Я вже підготувала перець. Перець можна брати, який у вас є солодкий, ратунда, болгарський перець, жовтий, червоний, хто який хоче. Його треба почистити і порізати соломкою. Сливи йдуть тут угорка, просто половинками. Томат я теж заздалегідь приготувала, бо можна або сік використовувати, або просто можна на тертку натерти, тут його небагато треба, або через м'ясорубку. Так що дивимося, що далі. У велику каструлю насипаємо цукор, олію. Я відміряю у стаканчик. Олію, сіль, томат, який ми заздалегідь приготували. Все сюди. І також сюди додаємо сливи, які ми теж уже заздалегідь приготували. Ставимо це все на вогонь, перемішуємо. І після того, як це все закипить, нам треба його проварити 5 хвилин. Салат дуже швидкий готується, дуже швидко, нема тут з чим довго гратися. 5 хвилин пройшли, бачите, сливи всі порозкривалися такі, прокипіли 5 хвилиночок. І тепер можна кидати перець. Так, засипаємо сюди перчик, перемішуємо це все.
І треба дати проваритися 15 хвилин. Після того, як 15 хвилин це все провариться, закрить у стерилізовані банки. І все. Я ж казала, рецепт, ну, дуже простий і дуже смачний. Все, я перемішала. Тепер від того часу, коли воно все закипить, 15 хвилин. Щоб перець теж не переварився, бо він тоді розповзеться. Отак виглядає перчик через 15 хвилин. Він уже у мене прокипів 15 хвилин, і тепер мені його залишилось тільки закатати. Баночки у мене заздалегідь, уже я їх простерилізувала. І кришечки теж. І накладаю все це діло в баночки і закатую. Салат дуже смачний. Він чимось десь схожий на лечо, але ну, присмак слив трошки його змінює. Тому пробуйте, робіть, <laughs> куштуйте. І всім смачного! А я закатую. Так, де моя закаточка? Після того, як закатаєте, як і всі отакі консервації, треба перевернути баночку вниз і закутати у щось тепле. Ну, ось все. У мене вийшло 4 баночки. Я робила з половини рецепта. У мене вийшло 4 баночки, 2 літра. Опис верні, інгредієнтів буде в описі до відео. Ні, в закріплених коментарях. В закріплених коментарях там буде всі грамовочки, все буде розписано. Ну, а приготування ви подивитесь на відео. Все, всім смачного, готуйте, це дуже смачно. Ну, прям дуже-дуже смачно. Для тих, хто любить перець.